У війні з рашистами загинув волинянин Роман Цисельський. 41-річний воїн був родом із села Струмівка. Загинув чоловік 30 жовтня внаслідок артилерійського обстрілу в районі села Роботине Запорізької області. Також не стало і Миколи Мороза. 46-річний воїн був родом із села Ставки Володимирського району. Загинув 29 жовтня цього року в районі села Оріхово-Василівка на Донеччині. Окрім того, у боротьбі з окупаційними силами загинув Анатолій Косік. Воїн 1974 року народження, був мобілізований на військову службу 26 лютого минулого року. Чоловік був жителем села Здомишель. Також на війні загинув Павло Асичак. Воїн був родом із міста Володимир. Військовий 1993 року народження загинув під час бойових дій на Луганщині. Віддав своє життя за Україну і 26-річний солдат Богдан Свиридюк. Воїн був родом із села Куликовичі Луцького району. Загинув захисник 28 жовтня цього року на території Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів.